Найважливіше завдання наставника об'єднати гравців у команду. Так казав видатний футбольний тренер Валерій Лобановський. Ви не помилилися, ми все ще про теніс. І сьогодні, на прикладі угорських кортів, говоритимемо про унікальну українську тенісну збірну для кожної спортсменки, в якій більш звична сольна партія. Створити команду із зовсім різних за характером та темпераментом представниць одиночного світового тенісного туру завдання не з легких. Особливо роблячи поправку на примхливість, а подекуди й егоїзм тенісисток, які звикли виходити на корт, несучи відповідальність лише за себе, капітану Наталії Медведєвій поєднати ці неординарні особистості вдалося. Підтвердженням тому нелегкий тиждень феткапівської трясовини першої євроафриканської зони, з якої українки поки не можуть виплатитися другий рік поспіль. У нас ціль – вернутися обратно повернути у мірову групу. Причому не тільки як би, у нас у всіх не у мене, тільки А у всех девочек и у всей команды вообще как бы мы считаем, что мы должны играть в мировой группе, и поэтому любой другой результат, кроме как выход в плей-офф, нас как бы так или иначе бы не устраивал. Тот, кто не видит это все и не участвует да, в процессе ну, это трудно там сказать что это может быть просто словами но оно реально все что не какой бы шанс у нас не был хотя бы маломальский все уплыло в другую сторону до командные соревнования бывает такое что здесь кто-то ловит такой кураж как как например бью как чай здесь всех обыгрывает и вот случаются такие матчи не хотелось бы но бывает Після програного фіналу, тобто втраченого шансу на вихід до плей-офф Другої світової групи Кубка Федерації, українки в чергове довели, що вони справжня команда. На рейтингову зустріч із третіми у групі сі болгарськими тенісистками наша збірна прибула у повному складі та викладалася на корті по максимуму. Розпочала матч дебютантка цьогорічного феткапу Катерина Козлова. Через відсутність ігрової практики у попередньому протистоянні з британками донечанка не одразу увійшла в гру, але у другому сеті, вхопивши кураж, під нуль взяла очко у Вікторії Томової. 6-4, 6-0. Друга перемога Катерини за збірну Це матч за збірну, все равно в будь-якому випадку. і а, ми не можемо собі позволять. А... Не выкладываться на корте потому что это за страну и все в любом случае все приходят болеть и мы команда поэтому мотивация у нас высокая в любых матчах у нас хорошая атмосфера и во время матча все поддерживают друг друга поэтому все очень дружны супер у нас по-моему самая большая компания болельщиков я слышала это наверху на трибунах болели приятно приятно Вболівальників на виїзних турнірах, як правило, небагато. Проте наші, як завжди, викладалися в Будапешті наповну. Озброївшись необхідними засобами, вони розсіювалися по всьому периметру арени і забезпечували такий позитивний фон, що навіть британці, яких було як мінімум вдвічі більше, могли позаздрити синьо-жовтій підтримці. Чем больше будет людей поддерживать теннис, тем лучше будут результаты в том числе. Мы очень любим нашу сборную, очень хотим их поддержать, и чтобы они чувствовали, что мы их поддерживаем в любом случае. За атмосферу ж всередині команди вже традиційно відповідальність на себе взяла місцевий кореспондент і за сумісництвом кращий парний гравець України Ольга Савчук. Протягом всього турніру тенісистка прогресувала не лише в складних ігрових ситуаціях та вмінні підтримати напарниць на корті, а й у журналістській справі. Розпочавши зі зйомок любительського відео на телефон, Оля з нашої подачі стала інтерв'юєром. Першого національного. Здравствуйте! С нами сегодня Екатерина К. То есть, она же Козлова К. Что вы назвали, Екатерина Козлова по поводу вашего матча? Я могу сказать, что я очень волновалась, так как играла. Це було незаметно, але ну, ладно. мені вдалося скрити. Да. Так? Ну, благодаря, Далі. звісно, нашей поддержке. благодаря особливо поддержке Ольги Ви мене розслабляли на, на комментариями. Команда пізнається у поразках, а не у перемогах. Пересумували, обговорили, зробили висновки і знову на корд. Такий основний спортивний принцип тенісу. От і сьогодні з повною відповідальністю та не без позитиву українська збірна грала проти Болгарії. А Ольга Совчук розпочала освоювати професію коментатора. Командочка у нас взагалі супер. Всі дуже веселий, на позитиві, і, не знаю, нам дуже хорошо внутрішній команди. Ернест, розкажите нам, як у нас атмосфера в команді. Ну, сьогодні все на самом деле в трауре. Ем... И Никто не может даже позволить себе улыбнуться, потому что все наказаны. Форму у нас отобрали и сказали, что мы едем домой в автобус. Ну, немножко все, конечно, огорчены, но жизнь продолжается. Девчонки являются большими профессионалами. Их, В принципе, очень нужно было, конечно, вывести после такого обидного поражения. Мы были очень близки в одном мече. В принципе, победа ощущалась уже рядом. Ну, я думаю, что все-таки они у нас большие молодцы, они могут спокойно выйти, мотивированные, в принципе, ничего не решающий матч, но увидите, играет наш первый номер. Лідер є лідер. Сьогодні перша ракетка України Еліна Світоліна сама виявила бажання грати другу зустріч проти лідерки болгарської збірної Діани Ефтімової. Для підняття настрою команді та для особистого спокою Світоліна повинна була перемагати. Така мотивація набагато важливіша за будь що Тому харків'янка без жодних труднощів впоралася із болгарською суперницею, подарувавши їй на пам'ять п'ять геймів: 6-2, 6-3. Хотілося зіграти, хотілося все таки уїхати звідси з более э, лучшим настроением, чем э, вчерашний как бы проигрыш. Очень очень обидно. Я думаю, что вся команда как бы очень расстроилась. Думаю, что все-таки этот для нас был такой очень. Мы были Очень настроена, хотела все-таки уехать сюда с более хорошим настроением. Мне очень нравится играть за команду, всегда всегда то есть наслаждаюсь, даже когда неудачные какие-то матчи, но все равно как бы, мы стараемся быть позитивными. У нас очень дружная команда, то есть никто никогда ничего плохого как бы, даже не думает. Поэтому стараемся играть. И я надеюсь, что все-таки сможем в следующем году пройти и именно пройти все-таки эту зону. то, что у Лины будет спад, я как бы это предполагала, в принципе, и э, я же говорю, что она тоже живой человек, и сказать, что она не старалась, или приехала, играла там не в полную силу, либо кто-то там в любой ситуации, в любом раскладе. Просто, ну, вчера реально было что-то вообще какое-то, ну, Не то, что не фарт, я не верю в там фарт или не фарт, но ну, просто вот как-то оно ну, ну, настолько, блин, не сложилось, у нас было столько шансов, и все не в нашу сторону, что это, наверное то надо то треба? <ріст> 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 не помиляється лише той, хто нічого не робить. Не лише команда з чотирьох тенісисток та капітана, а й уся делегація у складі 11 персон. Це і лікарі, і тренери, і менеджери записують цю поразку на власний рахунок, що є черговим підтвердженням 100-відсоткової командності. Вибачте, за тавтологію нашої команди. Команда жінська дуже хороша, дуже дружна, сплачена. Поддерживают постоянно друг друга, да и в час и в частности трудностей. Вот. Немножко не хватило свежести команды, немножко не хватило везения, немножко не хватило удачи. То есть я считаю, что то, что мы не вышли из группы, это просто несчастный случай, чем закономерность. Я постараюсь сделать все возможное от меня, чтобы тоже внести свой посильный вклад в нашу победу. Поддержать их сейчас очень важно и нужно. Я думаю, что мы внутри команды сделаем выводы, мы поймем, какие у нас были ошибки. Ошибки были, естественно, но публика будет знать, что игроки сделали все для того, чтобы выйти. Не получилось, это игра. В ней может быть хороший день, плохой день, повезло, не повезло. Два судейских решения это тоже фарт или не фарт. В общем, вот такой итог. Підсолодила гірку пігулку поразки впевнена перемога України над Болгарією 2-0. Парну зустріч за домовленістю обох сторін вирішили не грати втретє. Україна наступного року вирушить до Угорщини на виснажливу групову боротьбу 16 команд за вихід до плей-офф другої світової групи. І цього разу стати одним із двох переможців угорського етапу феткапу українкам має допомогти Господь, адже він, як відомо, любить трійцю. А все залежне від людей зробить національна, згуртована та загартована. Радістю перемог і гіркотою поразок справжня команда чарівних українських тенісисток. Для нашої команди закінчилася тенісна сага під назвою «Будапештська м'ясорубка. І цьогорічну крапку я поставлю також словами легендарного Лобановського: нам потрібна лише дрібничка, час, терпіння і розуміння. Вболіваймо за Україну разом.